Вітаю вас, любі восьмикласники! Дякую, що переглядаєте мої відеоуроки. Впевнена, вони допомагають вам краще зрозуміти матеріал і підготуватись до уроків з біології. Дякую вам, шановні колеги, що підтримуєте і надихаєте мене на створення нових відеоуроків. Сьогодні ми говоритимемо про захворювання органів дихання. Більшість гострих захворювань дихальної системи викликаються вірусами, бактеріями, паразитичними грибами. У дихальній системі завжди присутні мікроорганізми, але їхній хвороботворний вплив проявляється лише при різкому ослабленні захисних сил організму, наприклад, переохолодженні чи перевтомі. Такі захворювання відносяться до інфекційних. Іншу групу складають неінфекційні хвороби. Причиною їх виникнення можуть бути фізичні і хімічні чинники навколишнього середовища, наприклад, сухе чи гаряче повітря, чадний газ, пил, сажа, оксиди неметалів тощо. А також шкідливі звички – паління, вживання охолоджених газованих напоїв, а також алергія чи онкологічні захворювання. Розглянемо спочатку інфекційні захворювання органів дихання. Аденоїдит – це запалення носоглоткового мигдалика. Мигдалики знаходяться у верхній частині носоглотки. Вони являють собою лімфоїдну тканину. Мигдаликів в організмі людини шість. Серед них розрізняють піднебінні і носоглоткові. Носоглотковий мигдалик добре розвинений у дитячому віці. У них є особливі щілини, лакуни – це пастки для мікробів, тобто своєрідний полігон, де імунна система вчиться проявляти свої захисні властивості. Виконавши свою роль у формуванні імунітету, у дванадцять-чотирнадцять років лімфоїдна тканина мигдалика починає атрофуватись і до вісімнадцяти-двадцяти років зазвичай зникає. У результаті частих простудних захворювань, інфекцій носоглотковий мигдалик може збільшуватись і запалюватись, що свідчить про порушення в імунній системі. З іншого боку, такі зміни можуть бути пов'язані з алергізацією організму. Симптоми: порушення носового дихання, зниження слуху, нежить. Аденоїдит призводить до запалення вуха, глотки, гортані. Тонзиліт – це запалення піднебінних мигдаликів. У разі зниження імунітету або ураження потужною інфекцією, наприклад, ангіна, у лакунах накопичується велика кількість гною, що складається із загиблих мікробів і лейкоцитів. Заблоковані гноєм мигдалики припиняють працювати як імунний орган.
А в осередку запалення розмножуються хвороботворні мікроорганізми. Такий стан спричинює прогресування інших захворювань – від частих застуд і гайморитів до алергічних захворювань, а також ревматизму, що уражає серце та суглоби. Гайморит – це запалення слизової оболонки однієї з придаткових пазух носа – гайморової. Часто до гаймориту призводить риніт, у якому запалення поширюється на сусідні пазухи. Канал, що поєднує гайморову пазуху з носовими ходами, закупорюється. Слизова оболонка виробляє велику кількість слизу, який накопичується і не має виходу. Хворобі сприяють паління, втома, стреси, травми носа, алергія. До симптомів гаймориту відносять виділення з носа жовтуватого або зеленкуватого кольору, порушення носового дихання, відсутність нюху, біль у ділянці ураженої пазухи. Переважна більшість захворювань органів дихання передається повітряно-крапельним шляхом. До вірусних захворювань відносяться такі: грип, краснуха, кір, вітряна віспа. Хвороби, що спричинюються бактеріями, це такі як кашлюк, дифтерія, туберкульоз, скарлатина. Фарингіт – це запалення слизової оболонки та лімфоїдної тканини глотки. При гострому фарингіті з'являється біль у горлі, неприємні відчуття при ковтанні, виділення слизу чи гною. Фарингіт може розвиватись через переохолодження, прийом холодної їжі. Ларингіт – це запалення слизової оболонки гортані. Причини – це інфекції, переохолодження чи перенапруження голосу. Голос стає хрипким, може утруднюватись дихання, спостерігається дряпання і сухість в горлі, кашель, біль при ковтанні. Трахеїт – це запалення слизової оболонки трахеї. Трахеїт рідко проходить ізольовано, найчастіше він приєднується до риніту, фарингіту, ларингіту. Спостерігаються біль у глотці і за грудиною, сухий кашель, незначне підвищення температури, а також супутні симптоми інших захворювань.
Бронхіт – це запалення слизової оболонки бронхів. Вона набрякає, вкривається каламутним слизом, який може повністю заповнити просвіт бронхів. Звуження просвіту бронхів та їх закриття зменшують дихальну поверхню легень, виникає задишка. Пневмонія – це запалення легень і кінцевих розгалужень бронхів. Пневмонія може виникати самостійно або бути результатом ускладнень інфекційних захворювань. Загальні симптоми – це отруєння організму, загальна слабкість, озноб, підвищена температура, головні та м'язові болі, задишка, кашель, біль у грудній клітці, хрипи. Силікози, антрактози, азбестози та інші подібні захворювання належать до неінфекційних. Вони виникають під впливом пилу та інших шкідливих частинок. Бронхіальна астма – це алергічне хронічне захворювання дихальних шляхів і легень. Вважається, що причиною астми є сполучення двох факторів – генетичного та факторів зовнішнього середовища. Астма характеризується повторюваністю епізодів з хрипами, задишкою, стисненням у грудях, кашлем. Наявність алергенів у повітрі призводить до загострення астми. Для запобігання переліченим захворюванням слід вживати загальнооздоровлювальні профілактичні заходи, а саме загартовування, зробити організм менш сприйнятливим до зовнішніх впливів, посильні фізичні навантаження, раціональне харчування, споживання, особливо у період загострення респіраторних захворювань, овочів та фруктів з високим умістом вітаміну С, дотримання режиму праці і відпочинку, уникнення шкідливих звичок, правильно організовувати своє дихання. Дихати потрібно глибоко, помірно, вдихаючи повітря через ніс. При цьому повітря зігрівається, знешкоджується і очищується у носовій порожнині, що особливо важливо у осінньо-зимовий період. Боротьба з пилом у приміщеннях. Слід провітрювати приміщення, регулярно проводити вологі прибирання. Вакцинація. Під час сезонних захворювань варто дотримуватись правил особистої гігієни, часто мити руки, носити маску у людних місцях. Якщо ви захворіли, залишайтесь вдома, не провокуйте загострення, не інфікуйте інших людей.
Отже, ми сьогодні з вами говорили про захворювання органів дихальної системи та їхню профілактику. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю здоров'я!